Зранку у Щербанівській гімназії черга людей прийшли, аби отримати продуктові набори від волонтерського штабу.
І вермишель є, і цукерки, і водичка. Що там є? Тушонка якась. Ми приїхали з Краматорську, очень громко, очень тяжело. Оце у невестки сина дом разбомбила подвал. От. Муж зараз там криє кришу, потому що не криють кришу, а заматывают этим пленкой. Очень тяжело.
Гуманітарну допомогу у Щербанівській громаді роздають представники волонтерського штабу «Українська команда».
Це організовані так волонтерська допомога з інших країн до нас. Вага одного продуктового набору десь біля 5 кілограмів. Туди входять продукти довгострокової діяльності, це і консерви, і сипучі, і вода, і солодощі, те, що хоч трішки допоможе підтримати наших людей.
Батьки, вони пенсіонери, сестра зараз не працює, я працюю на півставки. Вчора отримала дзвінок на те, що можна прийти отримати таку <laughs> допомогу. Ми не питали, що дають, що там буде. Ми вдячні за все.
Цю гуманітарну допомогу у громаді роздають уперше. Отримати її можуть окремі категорії переселенців та місцеві жителі, каже Леся Осадча.
Ми видаємо 100 продуктових наборів для внутрішньопереміщених осіб, тому ми обирали із найбільш вразливих категорій населення. Це мами з дітками, багатодітні родини, особи з інвалідністю, особи пенсійного віку. Звичайно, що в ці 100 осіб не війшли всі, хто потребує, тому ми намагаємося брати такими групками. Відібрали 100 осіб, видали цю допомогу. Буде якась наступна допомога, будемо відбирати інших осіб.
Приїхав із сином, звати його Нікіта, йому 6 років. Ми приїхали ще в березні з Харківщини, зняли дім. Дуже тяжко було знайти, дуже все було зайнято. Тяжко в чужому городі знімати житло, знайти роботу дуже тяжко, тому для нас такий пакунок дуже-дуже потрібен.
За словами начальниці гуманітарного штабу сільради Лесі Осадчої, у Щербанівській громаді зареєстрували приблизно 3,5 тисячі переселенців. Елла Трубієнко, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтавщина.